Вітаю! Я Удод Ірина Володимирівна і запрошую вас на урок української літератури в п'ятий клас. Ми продовжимо з вами роботу над повістю Зірки Мензатюк «Таємниця козацької шаблі». Тема сьогоднішнього уроку – історичне минуле нашого народу в житті сучасної людини, образи козаків та символіка козацької шаблі у творі. Епіграфом уроку стануть слова поета Максима Рильського: «Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього». Сьогодні на уроці ми пригадаємо яскраві епізоди повісті «Таємниця козацької шаблі». Прослідкуємо до кінця пригоди пошуку козацької реліквії. Поміркуємо, в чому полягає духовна сила наших предків, чи існує зв'язок між минулим, сучасним і майбутнім. З'ясуємо символічний зміст козацької символіки. Насамперед прошу вас пригадати те, що ви вже прочитали, і дати відповіді на запитання. До якого міста від самого початку збиралася їхати родина руснаків на пошуки шаблі? До Дубна, Кам'янця-Подільського, Берестечка чи Львова? Правильна відповідь – до Берестечка. Яку історичну пам'ятку описує авторка такими словами? Уритий у землю, мов кротяча нора, замаскований, наче засідка хижого звіра. Мова йде про Дубенський замок, Тараканівський форт, Козацькі могили чи Підгорецький замок. Так описує Тараканівський форт Зірка Мензатюк. Пригадайте, кого наділено характеристикою «там пихи на три штихи»? Наталочку, пана Богдана, привида чи Антипка? Таку характеристику дає мама Наталочки зухвалому пихатому Антипкові. Хто з героїв повісті бачить події минулих років у Берестечку? Наталочка, її тато чи мама, а можливо Антипко? Такий дар з'явився у Наталочки. Ну а зараз розташуйте в правильній послідовності етапи пошуку козацької реліквії. За кожною літерою закріплений певний епізод. Вам треба їх розташувати у порядку від початку і до кінця.
Щоби правильно виконати це завдання, треба було пригадати, що спочатку привид завітав до пана Богдана і вимагав від нього найрішучіших дій щодо пошуку козацької реліквії, тож один А. Далі родина Руснаків вирішує їхати до Берестечка. два Г. Підступний Антипко намагається перешкодити родині Руснаків, тож направляє їх до Дубенського замку. три В. І останнє – це репліка Антипка, коли він знайшов власника шаблі і дав йому адресу покупця. А зараз попрошу вас попрацювати у зошиті. Для цього натисніть на паузу, щоб ви уважно могли прочитати завдання. Розподіліть у дві колонки позитивних і негативних героїв повісті. Напишіть риси, які доводять, що твір «Таємниця козацької шаблі» за жанром пригодницька детективна повість. Чому, на вашу думку, привид з'являвся саме на квартирі пана Богдана? Подумайте, чому саме Наталочка починає бачити події минулого, зокрема Берестецьку битву? Свої відповіді сфотографуйте і скріншот відповідей надішліть на перевірку своїм учителям. А я пропоную вам зануритися у видіння Наталочки. У повісті яскраво, образно зображено битву козаків під Берестечком. Це одна з найтрагічніших сторінок нашої історії. Вона закарбувала в пам'яті народу силу козацького духу, його незламну звитягу. Тож чому у Наталочки почали з'являтися ці видіння? Що вона побачила у той червневий день тисяча шістсот п'ятдесят першого року? Давайте звернемося до твору. Наталочку знов обсіла тривога. Якщо людині привиджаються різні події, то з нею явно не все гаразд. Треба щось робити. Але що? Кілька разів вона скоса зиркала на Северина, врешті наважилася. Мені почали привиджатися різні картини – битва, обложені козаки, паніка при переправі. А, ти про це? Не хвилюйся, тут таке місце. Думаєш, зі мною все в порядку, мені не треба до лікаря? Абсолютно, тут таке місце, повторив Северин. Його очі мов би ще потемніли під насупленими бровами. Ти не чула місцеву легенду, що обложені козаки не загинули, а вскочили в церкву і разом з нею провалилися під землю?
Кажуть, у Великодню ніч чути, як у них під землею дзвонять дзвони. У цьому щось є, тут витає козацький дух, дух волі. Хочеш віра, хочеш ні, але тут інакше дихається, інакше думається. Наталочка глибше втягла повітря, пахло церковним ладаном, луговими квітами, драговиною, дихалося легко і приємно. Наталочка щільніше стулила повіки, уявляючи знайомого молодого звитяжця і сивого січовика, яких бачила при переправі. Їх стояло три сотні на пагорбі, що, мов острів, височив серед болота. Старого важко було впізнати. Чуб розметався, сорочка розхристалася, очі палали, а шабля в руці михтіла, як блискавка. Поляки насідали, козаки відбивалися, не відступаючи ні на крок, та й не мали куди відступати. Мабуть, бій тривав давно, козаки поморилися, декотрі були поранені, проте в очах світилося все те ж тверде завзяття. Наталочка помітила, що за боєм невідривно стежив якийсь вельможний чоловік у коштовних латах. Він щось сказав одному з своїх наближених, і той, пересилюючи дзенькіт шабель, закричав до козаків. «Панове запорожці, ясновельможний король Ян Казимир подивований вашою відвагою!» «Так то сам король», – збагнула Наталочка. «Він помилує вас, якщо складете зброю. Він візьме вас на службу за високу плату». Між козаками пішов якийсь рух. Невже здаються? Не то злякалася, не то зраділа дівчинка, але раптом збагнула, що вони робили. З-за поясів та з глибоких кишень своїх безкраїх шароварів діставали гроші і зневажливо кидали їх у твань. «Срібло злото – то болото!» – гукнув сивий січовик. «Вибачай, королю, але нам не потрібна твоя ласка. Лицарська смерть козакові дорожча». Бій на острові довершувався. Козаків ставало все менше. Один за одним падали вбиті, аж ось лишився єдиний січовик. Невже битиметься сам, один проти цілого війська? Він озирнувся, метнувся до берега й ускочив у човен, прихований в очереті. Не сідаючи, відштовхнув його, виплив серед плеса. Гордо взявшись у боки, окинув оком ворогів, мовляв, наступайте, чого ви баритесь? Поляки, брьохаючись у баговинні, оточили озерце, серед якого плавав козак, та не могли здолати героя. Вже й шабля його не витримала, переламалася навпіл, то він відбивався веслом. Троє насідало на нього спереду. Якийсь мазур закрався ззаду, націлився в плечі списом. Наталочка затулила очі. Почула, як радісно загелготали поляки. Човен плавав порожньо.
Зиркнула на короля, той роздратовано відвернувся і пішов геть. Ти не радієш, королю? Ти ж переміг. І враз вона збагнула. Козаків перемогли, але не покорили. Вони гинули, не піддавшись, не схилившись, лишаючи по собі невмирущу славу. І цей дух волі, нескореності, що оселився над Берестечком, певно відчуває кожен свідомий українець, адже не існує щирого українця, який би не знав про історію доби козаччини. Саме вона є показником нашого нескореного духу, а козаки – це лицарі своєї доби. Які риси їх вирізняють з-поміж інших? Які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте слово «козак»? Побратимство, нескореність, любов до рідного краю, сміливість, мужність, воля понад усе. Я прошу вас долучитися до складання асоціативного ряду до слова «козак». Запишіть це в своїх зошитах і долучите до тих завдань, які будете надсилати до учителів. А вірним другом козака, символом мужності, сили, звитяги є його щирий товариш, про якого складено чимало пісень, легенд, переказів, прислів'їв. Ось деякі з них. Береженого Бог береже, а козака цей товариш стереже. Доки цей товариш у руці, то ще не вмерла козацька мати. Я певна, що ви здогадалися, що це за товариш козацький. Так, це шабля. Для сучасника шабля – це різновид холодної зброї. Вона має клинок, хрестовину та руків'я. Козацькі шаблі були доволі тонкі й легкі. Це ми можемо прочитати у Вікіпедії. А чим була шабля для козака? Це його товариш, який в бою допоможе, нагодує та зігріє. Козак із шаблею в бою перетворювався на безстрашного нескореного лицаря, якого не можна було здолати, тож він мусив увесь час удосконалювати свою майстерність техніки шабельного бою. Отримати шаблю справжній січовик міг лише двома способами – у спадок від батька чи діда або здобути його в бою. Шаблею посвячували в козацтво. З шаблею козака і ховали. Тож недарма герої нашої повісті, родина Руснаків, так переймаються долею козацької шаблі, символу незламного духу і козацької звитяги. Тому вони вирушають у далеку подорож до Берестечка, а по дорозі побували в Дубному й Тараканівському форті. Врешті-решт у Берестечку, пригадайте, підступний Антипко, намагаючись заплутати сліди шаблі, пропонує Наталочці підказку-загадку.
Не горіх, а тверде, не панни, а в узорах жупани. Стрілець їх сватав і голову склав. Пластун Василько одразу здогадався, що тверде, а не горіх – це фортеця. Однак треба було з'ясувати, про яку саме фортецю йде мова. Тож руснаки потрапляють в Олеський замок. Цей замок збудований ще в чотирнадцятому столітті, а зараз він вважається найстарішою оборонною спорудою, збереженою на теренах Західної України. Тут їх чекала знову пастка нечистої сили. Проте, як з'ясувалося, ніхто не чув про козацьку реліквію серед працівників музею, тож було прийнято рішення їхати далі до Кам'янець-Подільської фортеці. Сама фортеця внесена зараз до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО. Вона входить до семи чудес світу України. У Кам'янець-Подільський руснаки запізнилися. У музеї закінчився робочий день, і фортеця стояла замкнута. Фортецю було видно, як на долоні. Грандіозна, незборима твердиня, справді горішок над горішками. Її вежі стриміли, мов стрункі гордовиті панни. Проте Наталочка даремно вишукувала на них поглядом які-небудь оздоби. Їхні жупани не були узорчастими, і це не додавало оптимізму. Тому зневіра підкрадалася до родини руснаків, аж батько, раптом почувши пісню про козаків, нагадав: вони забули про Хотин, Хотинську фортецю. Саме там колись розігралась велетенська битва, у якій смертельно поранили Петра Сагайдачного, славетного гетьмана, знаменитого стрільця з лука Сагайдака. Тобто там був і горіх, і стрілець, ну й так далі. Тож дорога лежала до Хотинської фортеці. Не випадково скелястий мис над Дністром наші предки називали Хотінь. Назва міста походить від дієслова «хотіти», оскільки мис був бажаним та надійним місцем для давніх поселенців. Машина Машка неслася з шаленою швидкістю. Вони промчали містечком і спинилися, скриготнувши гальмами на високій горі. Унизу широко послалося ясне вечорове плесо Дністра. Фортеця стояла не на горі, а нижче, на пагорбі над водою. Напрочуд ошатна, струнка фортеця. Вежі, мов панни в дахах капелюшках, між ними високі акуратні зубчасті мури. Гляньте, в узорах жупани, аж засміялась Наталочка і показала на мур.
Хоча уже й посутеніло, але не настільки, щоб руснаки не розгледіли узорів, викладених червоною цеглою на світлих стінах. Фортеця, мов у вишиванці. Гарно, замилувалася мама. Усе було точнісінько, як у загадці. Саме тут і наздогнали козацьку реліквію руснаки. Однак слід було ще повернути її державі, а от яким чином їм це вдалося зробити, ви дізнаєтеся, коли дочитаєте цей твір до кінця. А зараз я пропоную вам поміркувати, як ставляться герої твору до козацької шаблі. Можна розглядати з трьох сторін. Одні герої у нас ставляться до історичної реліквії як до пам'яті народу про свою історію та славних предків. І таких героїв більшість у творі. Це і сім'я Руснаків, і Привид, і пан Богдан, Северин, Василь та інші пластуни. Сюди можна долучити і працівників музею. Але є інші герої, які сприймають шаблю як засіб для покращення своїх матеріальних статків. Ви з цими героями познайомитеся наприкінці твору. Це миршавий власник шаблі і дебелий покупець. А є ще одні герої, які сприймають шаблю як матеріальну цінність, яка здатна затьмарити розум людини, що має слабку волю. І це нечиста сила. Тож, чого повчає нас цей твір? Якою є його основна думка? Зв'язок епох проходить крізь серце, душу і помисли героїні повісті Наталочки Руснак, для якої історична пам'ять – це частина її душі. Змалювання історичних фортець і замків України, прагнення відшукати і врятувати реліквії формує у нас національну свідомість, патріотичні почуття. Історична пам'ять є актуальним поняттям, звичайно, для сучасного свідомого громадянина. Тож, повернемося до нашого епіграфа. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Адже козацька доба – то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали. Козацтво – то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю скропилась, полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами.
Наш урок добігає до кінця і залишилося лише дати вам домашнє завдання. По-перше, дочитайте повість до кінця. По-друге, доберіть епітети до характеристики образів Наталочки й Антипка, про яких мова піде на наступному уроці. Ну і для охочих я даю ще одне завдання. Напишіть письмову відповідь на запитання, чому важливо знати історичне минуле своєї країни? Твір має бути невеликим, п'ять-сім речень. Я дякую вам за увагу і чекаю на наступному уроці. До нових зустрічей!